Бажаю здоров'я, шановні українці! Subaru Forester нашого клієнта із Запоріжжя мені пригнала на продаж. дві тисячі двадцятий модельний рік, пригнана у двадцять другому році, пробігу вісімдесят дві тисячі кілометрів з рідною безпекою. Сьогодні про неї розповім. Хороший Forester, пристебніться, поїхали. Від початку скажу, що, можливо, я тут стратив, що не помив, але ви бачите, що тут ніхто нічого не приховує. Машина в Україну заїхала з пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів, на дану мить вісімдесят дві тисячі кілометрів. Олива поміняна в двигуні дві тисячі кілометрів тому, в варіаторі на шістдесят тисяч кілометрів власник поміняв оливу. Я вважаю, що це ну, дуже-дуже-дуже такий недурний далеко тон. Е, повний привід, варіатор, два і п'ять безпосередній вприск, тут двигун атмосферний. Все надійно, все супер, все класно. А ка бе, судячи з усього, ще рідний, як ви можете бачити. По морді взагалі все рідне, нічого не фарбовано зовсім. Проходимось по ЛКП. До речі, і гума дуже-дуже континенталь така тут непогана. Ну, протектор, бачите, який крутезний. Незначні, можливо, десь, ну, сліди експлуатації, невеличкі тут царапки, може є, хоча вона, судячи з усього, не полірована, може помилятися, але я не бачу, що вона полірувалась. Незначні, дрібні отакі царапулечки. Тут все в рідному зафарбленні, як і морда. Удар в неї був позаду. Мінялась ляда, вона ставилась з донора в колір, вона не фарбована, єдине, у неї трошечки тут чомусь другим слоєм підфарбовували. Ну, можливо, при експлуатації, точніше, при доставці щось було. Оці частинки другим слоєм без шпакла. Так, знизу ляда в заводі в приладі. Крило ось це рихтувалось, ремонтувалось, робилось. Шпакло є трошки тут, є трошки тут, десь не трошки місцями є, його рихтували і робили. Дверка чисто другим слоєм ще трошки, там буквально сто п'ятдесят — сто дев'яносто мікрон, не сильно. Далі все пішло завод також. Дах теж в заводі. І е, тут пройом другим слоєм тут фарбований, і десь тут трошечки в цьому місці теж робили, я знайшов рихту. Та от начебто і все, показую дах. Ну і лобове скло, напевно, камінець отримало, тому що двадцять третього року, бачите, стоїть тайванське скло нове. Все гуд, йдемо всередину. По-перше, ми в комплектації маємо ввічливу підсвіточку в дзеркалах, це дуже зручно. Коли ви підходите в темну пору, відкриваєте автомобіль, у вас підсвічується весь борт під ногами і борт автомобіля, дуже приємно і ввічливо це. У нас, ага, почнемо з цього, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року. В Америці вона була двадцятим роком, з заводу, з конвейера вона вийшла двадцятим, в техпаспорті в американському і на митницю на нашу потрапила двадцятим. У нас по конвейерній даті дев'ятнадцятим роком розмитнюється, розмитнення стає таким чином дорожче. Ну, а там вже вирішуйте самі, вірите чи не вірите, якщо ви в цьому не розумієте. А я розумію, кажу, що так і є. Е, тепер, електропривід сидінь, бачите, комбінований салон, тут дермантинові такі вставочки, посередині тканина.
Ось так це виглядає. Маємо чотири склопідйомника з авторежимами, електродзеркала, дзеркала, до речі, з обігрівом. Е, система старт-стоп тут вимикається, туманочки тут доставляли, бо їх по заводу не, немає в преміум. Е, яскравість щитка приладів, є датчик світла, шкіряне кермо. Ось пробіг на дану мить вісімдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят кілометрів. Тут управління бортовим комп'ютером, датчики тиску шин, до речі, ну, звісно, вони тут є в Америці, це за умовченням. Ось ці середні там витрати пального десять і сім, до цього ми повертатись не будемо. Беруть вони від дев'яти з половиною до одинадцяти. Хто як буде їздити. В середньому десь так, по місту саме. Так, управління мультимедією hands-free, управління адаптивним круїз-контролем. У нас тут є система ес ай, яка за це відповідає, допомагає нам так само не наїхати на предмет, на пішоходів, на автомобілі, які з'явилися на нашому шляху. І тут є утримання ще в смузі, Дистронік, звісно, якщо на круїз ми от вмикаємо, бачите, ми можемо виставляти його. І два режими поведінки автомобіля. От бачите, є більш динамічний і Intelligence, коли запам'ятовує ваші, як ви їздите, ваші налаштування. Мультимедіа тут має A U X, Bluetooth, U S B, камеру заднього виду з проекцією, побачили. А також заходимо в головне меню, відчиняємо Apps, є CarPlay і Android Auto. Через ю ес бі роз'єм ми можемо під'єднуватись, власне, ось у нас ю ес бі і A U X, гніздо для підкурювача. І підключати телефон, щоб виводити сюди свою навігацію і так далі. Е, тепер мультимедіа, все понятно, клімат-контроль у нас тут однозонний. Далі маємо функцію X-Mode, ось ми її можемо вмикати, вимикати. А також у нас є тут вимикання системи стабілізації. Ось ви бачите, цим все джойстиком робиться. Це, якщо ви на ускладнених умовах, допомагає нам дуже-дуже. Передні сідушки з підігрівом, автохолд, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів, і електроручничок. Все це є, окрім драйву є low, понижена передача, дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І відчиняємо величезний форестерівський люк. Один з найбільших люків, які я бачив у автівках, ну, окрім панорами, звісно. Так, і тут у нас в підлокітнику, бачите, є отака ниша, є ще одне гніздо для підкурювача. Цю полицю ми можемо робити ось так, щоб вона у нас була другим ярусом. Можемо класти вниз, кому як зручно. На всяк випадок повторюсь, а можливо я забув сказати, безпека у цього автомобіля повністю рідна. І ще не можу пригадати, сказав чи не сказав, в Україну вона заїхала з пробігом п'ятнадцять тисяч кілометрів. Зараз вісімдесят два, поїхали далі. Я сиджу на другому ряду сидінь, зріст мене сто дев'яносто три сантиметри. Як завжди в Форестері я сиджу шикарно, місця мені тут достатньо. У мене є підлокітник, два підстаканника, він зручний, є свій повітродув. Ну і в преміум достатньо цього. Спинка змінює свій нахил, ми можемо прилегти, можемо присісти построже. Ну, як зручно. Це класно тут. Топ. Ще мені дуже подобається в Форестерах отака пластикова накладочка. Бачите, що ви ніяк ногами не забрудните нічого, якщо що, то протерли та й все. Не поцарапаєте, все захищено. Ну супер. Бачите, звідси і досюди. Багажничок в преміум тут ручний.
Об'ємний, шикарний, великий. Є гумовий оригінальний килим, захищає, бачите, нам, щоб ми його не забрудняли. Тут ще одне гніздо для підкурювача, шторки тут немає, ще з Америки. Тут у нас, бачите, яка ниша, де ми можемо порозкладати всі наші речі, які нам потрібні з собою, але щоб не катались по багажнику. Нижче, ось у нас докатка, домкрат, щоб крючок, викрутка, все в комплекті. Вон балонник, бачу, лежить. Ага, позаду ще підсилювач бампера і задню панель міняли. Ви побачили, що е- естіпішка, безшумка зроблена. Трошечки корита там незначно під запаску було деформовано мінімально. От його зробили. Знизу можете приїхати, побачити. А ну спробую ще сам знизу показати. О! Ви поняли, як я чесно? Я вам навіть знизу автомобіль показую. Ще ось тут такий бортовий комп'ютер, ви можете його бачити. Ну, залишок пального показує все в кілометрах. В Фаренгейтах єдине, що клімат, всі температури, це показується все у нас в Фаренгейтах. На що ще маю звернути увагу, що функцію старт-стоп треба кожен раз, е, після кожного запуску двигуна, якщо ви хочете, щоб вона була вимкненою, кожен раз треба вимикати, бо автоматично вона включена. Обов'язково робимо невеличкий тест-драйв. Я то з Форестерами знайомий, але саме з цим варто познайомитись, як він буде себе поводити на дорозі. По ходовій ще рано щось, в принципі, казати. Єдине, що власник міняв, це втулки стабілізатора переднього, здається так. А, в принципі, що може бути на такому пробізі, це саме передні втулки стабілізатора і задні сайлентблоки в передніх рычагах, те, що буває. Ну, ми зараз потрусимо і, і по трамвайним рейкам, послухаємо і почуємо, чи є тут якісь зауваження, чи нема. Але вони зазвичай розходний матеріал в цих машинах. Стартанемо ми зараз від нуля до сотні, будемо рухатись ми в горочку і в поворот. Приблизно це займає близько десяти секунд. І ми робимо ось так сотню. Ви це помітили. Тобто для, як я кажу, цивільного автомобіля це досить нормально. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейкам. На зауважень у мене немає зовсім, вона дуже м'яко проїхала і все чудово. Ледве-ледве я от на місці, коли кручу кермо, можливо, ви зі мною чуєте, можливо, ні, трошечки є десь якийсь нюансик. Він схожий, можливо, на рульовий наконечник, але щось трошечки воно є, незначно. Абсолютно приємна тачка, абсолютно адекватна тачка. У мене немає зауважень, я майже впевнений, що у вас їх також не буде. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте, радійте, купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!